Квитки на потяг до Харкова.
Документи, будь ласка.
Документи. У мене є документи. Ось обичний, а ось закордонний. Згоріли документи. Ой, зґвалтували і розбомбили. Нічого, нічого.
Можна через Дію.
Та хоч через Канаду. Головне, щоб до Харкова.
Сьогодні двадцять перша п'ятдесят до Харкова. З вас тисяча двісті гривень. Друкувати? Гроші давайте.
А, гроші. У мене є гроші.
Москва, по ком звонят твои колокола?
Даня?
Жіночко, ви куди? Стійте!
Шановна!
Даня, быстрее!
Зачекайте!